Взагалі-то сором дуже цікава емоція. З одного боку, сором може бути токсичним, а з іншого боку, корисним. Є здоровий сором. Це, наприклад, коли я зробила якийсь ганебний е, вчинок, і мені стає соромно, моя совість мені говорить, що це не ок. І тоді єдиний шлях – це якби спокутати вину, виправити цей вчинок, зробити якусь хорошу справу. Це здорова поведінка. Але є токсичний сором. Токсичний сором – це от я живу просто, да, і десь там на підсвідомості я весь час соромлюся, мені завжди соромно за себе, щось, що б я не зробила, чи успіх, чи е, перемога, чи радість. Все одно такий сором десь там на фоні, фоні завжди є. От якщо ви таке в собі помічаєте, то це токсичний сором і мчить в терапію, бо е, самостійно це ви, це наскільки глибока така базове налаштування, глибоке, дуже раннє, що самостійно це виправити майже неможливо. Ну, якби, це потрібен в контакті інша людина в терапії, терапевт, на якого ви будете спиратися, і в контакті з яким ви цю проблему якби подолаєте, перезапишете ці налаштування. Бо сором – це те, що закладається в ранньому дитинстві. Але якщо сорому немає, це теж не є ок. Це, знаєте, от люди, які взагалі ніколи не відчувають сорому, про це може говорити, що в них якісь проблеми з, ну як такі вже, знаєте, як на рівні хвороби. От є такі відомі політики, в які такі, ми бачимо, що вони безсоромні, нахабні, і по цьому це вже свідчення хвороби. Часто такі люди дійсно пробиваються до влади, бо вони будуть йти по головам, у них немає ні співчуття, ні сорому, і це така як психопатологія вже особистості. Тобто отака крайня межа, коли людина не відчуває геть сорому, це не ок. І межа, коли людина весь час відчуває сором, це теж не ок. Норма – це така золота серединка, коли в фоні немає сорому, але за поганий вчинок, якийсь такий ганебний, да, от він з'являється як регулятор того, що це вчинок недобрий по відношенню до іншої людини, і його потрібно якби цю поведінку скоригувати, виправити.